Коли в дитинстві мене там батьки відправляли на, до репетитора англійської, я казав, типу, нахер мені та англійська. Потім, коли вступив в вуз, я вже побачив, що велика частина науки робиться англійською. І мене це змотивувало вчити англійську мову. Для того, щоб бути більше в ширшому контексті, дуже велика частина якісної аналітики пишеться англійською мовою. Як би ми там не казали, типу, ха-ха, та що вони бачили, проти тіпів в тапках воювали, типу, от ми ведемо справжню війну. Це такий дуже зверхній підхід, який я взагалі не вважаю, він шкідливий. Ти можеш вчитися у всіх і у всього. Тобі просто треба зрозуміти, що ти можеш з цього забрати. Коли ти вчиш англійську, ти маєш доступ до цих матеріалів, до книжок, до подкастів, які ти слухаєш, там, і які є не тільки присвячені, там, умовно, громадянській війні в Сполучених Штатах, а там є багато цікавого аналізу по війні в Україні і по тому, як вона сприймається на Заході. Якісь є цікаві думки, які ти можеш для себе просто підчерпнути. А другий момент, це ж ми всі говоримо про НАТО і про взаємосумісність. В НАТО основна мова робоча, одна з основних робочих мов – це англійська. І коли ми будемо планувати, мені здається, це реальність, ми будемо в спільних інтернаціональних контингентах вести бойові дії, офіцер, який не знає англійської мови, не зможе ефективно виконувати свої задачі і ефективно бути взаємосумісним з арміями НАТО. І це про англійську, це про розуміння системи, про розуміння процесів західних.